Привіт! Сьогодні ми розберемо оновлення сім точка вісім на RADMIR R P. Но перед початком хотів би вас просити грати разом зі мною. Вот мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR, поле просившого ігрока на вісімнадцятому сервері проекту RADMIR R P. Буду ждати кожного. Ну а для початку давайте поговоримо про саме інтересне, що буде в цій оновленні. Банди стануть це просто люта імба. Добавиться ограблення людей. Ви можете просто їздити зі своїми чуваками з банди на машині і грабити людей, як реально в Р П. Як по мені, це добавить якогось прикольного Р П, сюжетності, реалізму для Радміра і, можливо, банди реально стануть більш якимось інтересними. Ну, я думаю, це буде дуже класною механікою, що мені даже буде інтересно це протестити. Ну, я думаю, я сто процентів запишу якийсь відос по ограбленню людей. Так що чекайте дуже сильно. Ну, а от само ізображення з ограбленням, яке запостила е, команда All Teams. Це був спочатку пост розробника, який кинув таке фото. На ньому можна побачити, як чуваки в масках граблять якусь людину, яка їхала. Якщо що, це, я думаю, це буде прям реальною імбою. Ну а тепер давайте перейдемо до інших новин. А тепер давайте поговоримо про новий кейс. Можна побачити, це буде зв'язано з Луї Вітоном, но з значками Хасла, бо авторські права. Можна побачити масочку справа, таку теж Луї Вітонову, і зліва масочку Луї Вітонову. Також ззаді на фоні можна побачити спасательний круг. Можливо, він буде як аксесуар на Т С або як рюкзачок. Також можна побачити біту, що вона відкривається з допомогою біти. Я не думаю, що це може бути знаходитись в кейсі як украшення, бо в нас уже біта є, і це може спортити її економіку. Но може бути все, бо це оновлення з бандою, і біта досить так непогано підійде. І, наприклад, як аксесуар в руку, бо в нас є аксесуар на спину, а це може бути як аксесуар в руку. І може бути досить непогано. Ми будемо очікувати щось реально стояще. Також можна побачити, Ковалевський був запостив от таку от частину, і це, скоріше всього, машина. Ну, логічно, що це буде машиною. І можна побачити плити, такі як в Rolls-Royce бункерів або в Audi Titan. І це буде в цьому кейсі, як в темних діл, бронірована машина. Яка це машина? Поки що непонятно, но надіємося, що це буде щось більш інтересніше, поспортивніше, як Audi Titan, но не Е П П, якась більш проста машина, но бронірована. Вот така от інтересна новина. Новий кейсик, давно їх не було, будемо чекати і надіятися, що це буде щось класне.
Нова донатна машина. Це буде М чотири в такому крутому боді-кіті. Вона буде така, я думаю, дрифтово-спортивна. Виглядає досить інтересно, але вона вже є досить багато М чотири. Там у нас є М три джі вісімдесят один універсальної, теж такі ноздрі. Е, І у нас є обична М чотири, є з багаж-, багажником такий дом на колесах. Так що, як по мені, машина така посередственна. Тому, мені здається, вона буде не ту гіпердорогою, тире плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч доната. Така буде середня ціна. Невелика, ну і не гіпермаленька. Ну, як по мені, машина не стоюща для донатної. Можна було додати просто її в контейнер, наприклад, бо донатка хочеться щось більш інтересне. Ну, я думаю, такому поколінню плюс-мінус, е, зарішньому ця машина досить може зайти. Но коштувати вона гіпербагато, там лямів двісті, триста, сто процентів не буде. Так що подивимося, яка в неї буде скорість, як вона буде управлятися, чи вона буде дрифтити, чи вона буде така більш приліплена до дороги. Будемо це все знати в будущому. Ну, а така от машина в нас зараз буде знаходитись в донатному наборі. Багато буде класних таких оновлених машин, досить такі старенькі модельки. Саме перше це буде Ford Mustang Shelby. Як по мені, це дуже класна машина, вона мені подобається навіть і в реальному житті. От така от моделька в нього буде нова, буде добавлених два різних красивих вінільчика. Як мо-, як по мені, моделька прям бомбічна. Якщо вона буде так само дамажитись, як і Mercedes ві двісті одинадцять, то це буде прям, ну, пушечка, пушечка з пушечок, я просто вам реально кажу. Я би собі навіть таку би купив, бо вона мені дуже сильно симпатизує. І також буде обновлена вот така от Шкода Октавія. Як по мені, це теж класна машина, це заміна, так сказати, бі ем ве ем п'ять. Вона виглядить реально досить класно. Ось такий от буде прикольний вінільчик Uber. Така пошарпана, видно, що стара така таксішна машина. Як по мені, дуже класно підходить цей вініл до неї. Моделька, надіюся, теж буде класно дамажитись, як і Mercedes ві двісті одинадцять. Бо це реально функція дуже класна. Там класно б'ються стекла, бампера, відпадають там всякі детальки, як по мені, це реально досить класно. От такі от дві класних модельки у нас вийшли. Ну а ми переходимо далі. Ну а саме головне на цю обнову це банди. Звісно ж, банди. Редизайн телефона, це саме перше, про що я хочу поговорити. Можливо, ми зможемо міняти якісь класні обої на ньому, но навряд чи. Можна побачити камеру, таксі, доставку і так далі. Багато різних програм, каталог там і дуже багато всякого різного. Як по мені, дуже класно, що телефон обновлять. Буде багато всяких нових функцій, приколюшок і так далі. Ну а далі ми можемо побачити захват території. Буде в планшеті настройка банд повноцінна. Можна побачити, скільки процентів захвачено в території Всякі там войнушки і так далі. Хто тримає які території і аватарки банд. Можливо, можна буде міняти аватарки банд. Це буде досить така прикольна функція. І також можна побачити прокачку банд. Сама прокачка банд буде реалізована зовсім по-новому. Можна побачити всякі там більш продовжені маски, кража машин там і так далі. Як по мені, це давно треба було зробити. І круто, що буде не фікс банд, а іменно улучшення і покращення банд. Надіюся, слоти машин можна буде легше якось розвивати, бо, чесно, кожен день продавати пістолетики і так далі, це, чесно, дуже важко і затрудно, бо не всі дуже це люблять робити, і учасники банди теж рідко це роблять. Ну а так, як по мені, надіюся, банди оживуть і можна буде круто всякі РПшки устроювати. Це прям реально респект. А дальше для мене загадка. Є пару варіантів. Можливо, це інтер'єр нового ЖК в Южному, або це якийсь новий паркінг в Южному, можливо, буде якийсь щось наподобі Арзамаса, що в нас коло е, СТО першого. І також варіант, що це буде новий інтер'єр гаража середнього або низького. Ну, скоріше всього, це буде новий інтер'єр середнього, бо там досить такий простенький інтер'єр. Вот таки можна побачити там шкафчик отой для крафтів, що можна побачити на підставці велик. Для мене оце питання велик, бо може бути новий дизайн мотовелосалону. Ну, я думаю, що це буде все-таки гараж середнього. Ну а далі ми переходимо, це Южний, нове обновлення Южного, продовження, так сказати, другої частини. Можна побачити на задньому фоні здання. Це житловий комплекс, можна побачити магазинчик там. Він, скоріше всього, буде неробочий. Ну, таке от інтересне, красиве здання. І також можна побачити на ще одному скріншоті від Ковалєвського на фоні отой сам будинок. Я думаю, там буде новий такий класний райончик, більш по-новому, по-новітньому. Це воно навпроти Казіка буде. І, як по мені, досить красиво, будемо надіятись на нові якісь сліви. Якщо що, Ковалєвський вже монтує відос про обнову, так що лишилося не так довго чекати. І обнова буде досить швидко. Надіємося, що відос вийде його вже завтра або післязавтра. Ну на оцьому все. Дуже дякую за ваш перегляд. Надіюся, що ви лупите свій царський лайк, свою королівську підписку, і я буду дуже сильно вам благодарний і замотивірований робити дальше відео. Ну а на цьому все. Дуже дякую, на все добре і до побачення.